Вбивство чи нещасний випадок? Від вибуху гранати в себе вдома загинув 39-річний Геннадій Частяков, який був помічником головнокомандувача ЗСУ. Його 13-річний син був шпиталізований з тяжкими пораненнями. Сам Залужний підтвердив загибель свого помічника Частякова за трагічних обставин і висловив співчуття родині. Він зазначив, що з початку повномасштабного вторгнення Геннадій Частяков був для нього надійним плечем і повністю присвятив своє життя ЗСУ та боротьбі з російською агресією. Як інформує «Українська правда», Частяков загинув у день народження в колі родини. В одному з подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. За даними військового журналіста Андрія Цаплієнка, Частяков приніс з собою додому пляшку алкоголю та три гранати німецького виробництва, які йому подарували на роботі. Дружина ж загиблого твердить, що в подарунковому пакеті була пляшка спиртного та подарункові чарки у вигляді гранат. Тим часом в МВС заявляють, що офіційна версія загибелі помічника Залужного – нещасний випадок внаслідок необережного поводження з боєприпасом, а саме бойової гранати, яку Частякову подарували на день народження. Тому нині немає підстав говорити ні про замах, ні про російський слід.